Значить, у вас є поверхня, задана наступним рівнянням. Порівняйте, будь ласка, от. І Z дорівнює C. Що ось це за поверхня?
Якийсь еліпс.
Ні, так що який еліпс?
А.
Х квадрат на а квадрат плюс y квадрат на b квадрат дорівнює z квадрат на c квадрат.
Z. Площина.
Якби було плюс z квадрат на c квадрат дорівнює один, це був би еліпс. А це що?
Площина.
Ні. Площина то там перша степінь. Це ж ні.
Ну, х квадрат плюс y квадрат.
Пам'ятаєте, я вам рівняння конуса малював?
Це щось коло почали обертати. Е, Ні, це просто буде х квадрат плюс y квадрат.
Я вам колись виписував ці всі поверхні, ви вже позабували. Згадайте рівняння конуса. Пам'ятаєте, я вам писав, що z дорівнює плюс-мінус корінь із так. І це був, якщо плюс, то це був верхній конус, якщо мінус, нижній конус, так?
Угу.
А якщо, наприклад, треба і той, і той конус одночасно, то просто пишете z квадрат дорівнює x квадрат плюс y квадрат. Це буде конус ось такий. Двосторонній конус, який йде от нескінченність. У вас же тут є масштабуючі множники А, Б, С.
Угу. Це сплющений конус.
Таким чином, якось цей конус сплюскується, якось він стискається, якось там витягується, коротше, якийсь деформований конус, так?
Угу.
Зрозуміло?
Да.
Ну і тепер нам потрібно подумати, а що ж, дивимося на цей конус. От яка, якого е, характеру ця поверхня? Да, у вас має, дивіться, це конус, і зрізається він поверхнею Z дорівнює C. Тобто десь ось тут проходить поверхня Z дорівнює C. Ясно, так? Тобто у вас конус йде далі собі, але зрізає його так от поверхня. Тобто вам треба знайти масу. Зараз, а маса що там? У вас маса не сказано.
Якийсь бункер Третього рейху.
Координати це мас. А, вам координати центру мас. Ну давайте, значить, координата центра мас. Дивіться, координата центра мас. І X центра мас. Я вам казав, що це M, Y, Z на масу. Y центра мас. M X Z, момент X Z на масу. Z центра мас. Момент X Y на масу. Так? Що таке M Y Z, наприклад? Це інтеграл потрійний X на густину на dx, dy, dz. Справа в тому, що у нас е, тіло однорідне сказано. Тобто густина константа. Тут якийсь просто ро нуль.
Зрозуміло? Тоді маса тіла цього це буде просто інтеграл ро нуль dx dy dz. Тоді координата центра мас, наприклад, іксова, це буде що? Це буде ро нуль, ось, ось це треба поділити на ось це. Бачите, що ро нуль йде як множник просто, бо це константа. Ро нуль скоротиться. Буде просто інтеграл x dx dy dz по нашому об'єму цьому. І поділити на загальний просто об'єм. Бо ро нуль, якщо забрали, то просто об'єм. Просто ось тут буде інтеграл dx dy dz. Так, ось так буде. Так само координата y центра мас. Тут треба y поставити, так як в дужечках напишіть ось так. Координата z центра мас. Тут треба z поставити замість x. Все те саме. Зрозуміло?
Угу.
Значить, тому у нас ось це ро нас не цікавить. Ми можемо, давайте візьмемо просто, що у нас, ну нам не треба, нам треба просто знайти ось оцей інтеграл і ось ось цей інтеграл. Так? По отут для цього тіла. Тобто два інтеграли треба знайти, так? До якої системи координат тут краще перейти? Дивіться, це ж об'єкт, об'єкт обертання. Бачите, аксіальна симетрія є. Тобто ніби циліндрична, але напевно, що треба узагальнено. Тому що тут масштабуючі множники А Б С є. Тобто давайте візьмемо узагальнену циліндричну систему координат. В рамках цієї системи у нас x це є А на R косинус фі, Y B на R синус фі і Z C на Z тільдований, якийсь видозмінений Z.
Ну, jacobian.
Jacobian А Б на R.
А це.
А Б С, вибачаюсь, правильно. А Б С на R.
Угу.
Все. Давайте підставимо от цю систему координат і подивимося, як у нас тоді задаються оці поверхні. Оцей конус і оця кришка зверху. Значить, конус у нас ось цей двосторонній задасться чим? Якщо ми це все сюди підставимо, буде що? А і Б скоротяться, тут А квадрат, Б квадрат, да? Бачите це? А квадрат і Б квадрат скорочуються. Буде просто r квадрат косинус квадрат. Бачите це?
Угу.
Плюс буде r квадрат синус квадрат. Справа буде просто r квадрат, тому що це ще скоротиться. Ой, вибачай, z квадрат. Вибачте, z квадрат. Z тільдоване квадрат. Це буде наш ось цей конус.
Косинус квадрат плюс синус квадрат дасть одиницю. Буде просто r квадрат дорівнює z тільдоване в квадраті. Но оскільки нас цікавить верхня частина конуса, верхня частина, зрозуміло? То нам треба залишити не z дорівнює плюс-мінус r, бо r завжди додатнє, а тільки залишаємо z тільдоване дорівнює r. Нам потрібна верхня частина конуса, бо зрізаємо ми її отут. Z дорівнює R. Це рівняння цього конуса в узагальненій системі координат, циліндричній системі. Тепер, як у нас виглядає рівняння цієї площини? Замість z сюди підставляю z тільдоване на c. Цешки скоротилися, z тільдоване дорівнює одиниці. Ясно? Тобто ось ця от поверхня це z тільдоване дорівнює один, а конус це z тільдоване дорівнює R. Все. Нам потрібно тепер порахувати, ну давайте хоча б x центра мас знайдемо. Хоча ні, давайте е, спочатку почнемо з того, що знайдемо об'єм. Бо потім оці інтеграли рахувати, то ми їх якось там зінтегруємо. Об'єм спочатку шукаємо, бо це ж насправді об'єм, ви ж бачите, що це просто інтеграл потрійний dx, dy, dz. Переходимо, ну давайте поки я отак напишу в загальному. Переходимо до узагальненої циліндричної системи координат. Пишемо, що у нас тут буде. D фі. Тут буде у нас Jacobian, це R, значить A B C R D R. І множимо ще на інтеграл по Z, що залишається. По Z, значить тут D Z тільдоване.
А, ну да.
Так? Да?
Ну, да.
Ну, Jacobian просто тут сюди розкину R, бо вона. Тепер Z у нас міняється від чого до чого? Z у нас вже міняється від нижньої поверхні до верхньої, правда? І Z тільдоване буде так само мінятися. Тобто буде мінятися від R до одиниці.
До одиниці. Блін, як не хочеться рахувати.
Тепер, як буде у нас мінятися ось радіус? Справа в тому, щоб дізнатися радіус, метод проекції. Дивіться, як у нас буде мінятися радіус. Оце треба спроєктувати ось це діло. Воно спроєктується на що? Треба, треба просто підставити z дорівнює один, підставити сюди.
В коло, в круг.
От z дорівнює один, бо це ж перетин, правильно? Це перетин конуса з, з площиною.
Угу.
Підставляю z один сюди, маю r дорівнює один.
Супер.
Тобто ось це круг, насправді, ось тут. Круг, круг радіуса одиниці.
Угу.
Зрозуміло?
А ми і не думали.
Тобто про проекція ось цього добра сюди, це буде круг радіуса одиниці просто. Звичайний круг. А круг радіуса одиниці це що? Радіус міняється від нуля до одиниці, а кут гуляє на всі два пі.
Угу.
Так? Від нуля до двох пі. Все. Рахуємо, тут все просто. По куту фі зразу можемо зінтегрувати.
Easy катка.
Буде два пі.
Тут А Б С напишемо сюди. Так, А Б С це множник. Тепер по D Z інтегруємо, буде один мінус R, правильно? Бо буде Z, верхня межа одиниця, нижня R.
Угу.
Буде інтеграл залишається по R один, нуль, R на один мінус R, dr. Так? Давайте зінтегруємо. Що у нас буде R на один мінус R? два пі А Б С. Тут буде одна друга R квадрат мінус одна третя R куб. І підставити нуль, один. Ну, нуль підставлю, буде нуль, один підставляю, одна друга мінус одна третя – це одна шоста. Так? І на два пі це буде одна третя. Буде просто пі А Б С на три.
Угу.
Так? Ну, я вже змушений такі речі пропускати, тому що ми не можемо, значить, тут детально роз, роз, розгулятися так, так? Значить, це наш об'єм, це ось цей знаменник. Бачите, цей знаменник він буде всюди, в координатах центра мас. Іксовій, Y і Z. Так, тому що ми сказали, що ро нуль скорочується. Нам густина, вона однорідна, вона всюди скоротилася. Нам тепер треба ось такого типу інтеграли понаходити. Бачите? Ось ці. Давайте подивимося, що у нас буде. От, давайте я ось цей об'єм запишу. Скільки тут? Пі А Б С на три. А буду правити ось тут. Що у нас міняється, коли ми шукаємо ось цей от момент Y Z? У нас тут додається X. Я буду правити по писаному вже. X, правильно додається? X, якщо додали, то у нас е, що відбудеться? Якщо ми X додали. Тут е, зараз, значить, X це що в полярній системі? Це А на R на косинус фі. І тут D Z тільдоване, так? Тепер дивіться, оцей косинус фі, ви ж бачите, що ви можете його сюди кинути.
Угу.
А інтеграл від косинуса знову, знову той самий прикол. Дивимося на кути. Інтег... У нас ніде більше фі немає. Тобто тут будуть інтегрування тільки Z R, а по фі можемо окремо. Інтеграл від косинуса це ж синус. А синус підставимо два пі, буде нуль, нуль підставляємо нуль, буде нуль, буде нуль. Тобто ось ця штука зразу нуль. Все. Не треба нічого рахувати, ніякі інтеграли по Z, по R. Зразу по куту фі подивилися, що виходить нуль. Таким чином у нас координата іксова центра мас. Ось тут, X центра мас написали ось цей, ділити на об'єм. Ось це зверху нуль виходить, а знизу об'єм, тобто виходить нуль. Тепер дивимося на Y, на Y координату центру мас. Y, dx, dy, dz. Ділити на об'єм. Y.
Та в принципі такі ж самі.
Те саме, правильно, Дмитро, правильно, значить тут тільки замість косинуса синус. Інтеграл від синуса буде мінус косинус. Підставляємо два пі, нуль. О, точніше, одиниця. нуль підставляємо теж одиниця. Буде один мінус один. Буде нуль.
Ну.
Те саме буде нуль. Зрозуміло це?
В'ячеслав, зрозуміли, що ми робимо? В чому трюк заключається? Бачите, що у нас ось тут множник синусу, залежить від кута. Ніде більше тут кутів немає. В інтегруванні по R кутів немає, в інтегруванні по Z кутів немає. Тому ми можемо ось інтегрування по кутах провести незалежно, окремо.
Ну, закинути на кут.
Зрозуміло? На нього завжди буде домножуватися кінцевий результат. Тобто не треба ось це все інтегрувати по радіусу, по Z. Зразу дивимося, що в кінці буде. А в кінці в нас нуль чекає, тому що інтеграл від синуса мінус косинус.
А це. Це момент X Z, правильно?
Е, да. Синус фі d фі нуль два пі. Інтеграл від синуса це ж мінус косинус. Так? Мінус косинус фі нуль два пі. Мінус косинус два пі, скільки? один. нуль підставили, мінус один виходить. нуль виходить. Бачите? Тобто не треба оцю всю муру рахувати, бо побачили цей такий віраж такий, що в кінці нас чекає все одно прірва. Значить, на що ми тут будемо зараз колісити? Давайте зразу скочимо вниз. Значить, життєвий такий момент. Для чого чекати? Значить, зразу. Ну ладно, це такі темні, значить, речі. Е, значить, нуль буде, так? Тобто у нас y центра мас, це буде m x z, як ви правильно сказали, це буде просто нуль. Знову ж нуль. Залишається тільки z центра мас. А от z центра мас, напевно, що не буде нуль. Ну, воно й не може бути нуль, ну, тому що, дивіться, це ж тіло, воно ж підняте. Насправді ми могли зразу сказати, що координати центра мас x, y нуль, не рахувати. Чому так? Подивіться на тіло.
А.
Воно ж однорідне.
М.
Зміщене вверх тільки по Z. Тобто, очевидно, з симетрійних міркувань координата центра мас десь тут. Вона не може бути зміщена по x, по y, бо воно просто підняте.
Ну, X, Y, дорівнює нулю.
Так? Ну, тобто, оце ж треба було подумати зразу, але просто важливо було порахувати, щоб все-таки ви дивилися, як рахується. Оце можна було зразу сказати. Тепер, що у нас залишається? Z центра мас. Це інтеграл потрійний Z
Тільдовано.
тільдоване. Ну, це ні, поки не тільдоване, тому що це у нас загальний, так? І тут у нас dx, dy, dz. Що це таке?
О. Гроза, мабуть.
Так? Нам потрібно проінтегрувати, тільки треба z. А z у нас що є? Z це є z тільдоване, тільки що у нас виходить? C на z тільдоване. Правильно? Ну, нам потрібно проінтегрувати z, dx, dy, dz. Переходимо до узагальнення циліндричного. Замість z, c на z тільдоване. Ось, c на z тільдоване. Тут у нас вже не буде нуля. Ну, очікувано, його не може бути нуль, тому що тіло підняте, тобто десь не в нульовій точці у нас центр маси. Тут же змушені інтегрувати. Значить, знову ж таки, по куту фі у нас зразу два пі вискакує. Бо більше кутів фі ніде немає. Тепер, ось цих а б с можемо зразу забрати. І ще одну цешку можемо забрати. Бачите? То буде c квадрат. Получаємо такий інтеграл. Інтеграл від нуля до одиниці r dr. І тут інтеграл від r до одиниці z dz.
Дорівнює. Інтеграл z dz це що буде? А, Б, С квадрат. Е, тут буде одна друга z квадрат, правильно?
Угу.
Підставляємо один, підставляємо r, получимо що? нуль, один, тут r, а тут буде одна друга, одиниця мінус r квадрат, правильно? Dr. Так? Ну, тут зінтегрував, підставив одиницю, підставив r, виходить, так? Дорівнює. Тепер нам потрібно тепер по r зінтегрувати. Давайте я оцю одну другу тут вбиваю. Так? Що виходить? Як нам взяти цей інтеграл найпростіше? Та найпростіше, напевно, що просто, ну, та ладно, тут же, в принципі, не критично. Давайте без, без зайвих.
Сейчас стрикаю.
Тут буде що? Інтеграл від r мінус інтеграл від r куб. Ну, відкривай дужку. R мінус r куб. Інтеграл від r це що? одна друга r квадрат.
Ну да.
Від r куб одна четверта r в четвертій.
Так.
І підставляємо нуль, один. Так? нуль дасть нуль, один дасть що? одна друга мінус одна четверта. одна четверта.
Угу.
Буде скільки? Пі а б c квадрат на чотири. Так? Таким чином, це наш ось цей M X Y, бо це у нас Z, так? Отже, що маємо ось тут? Пі а б c квадрат на чотири ділити на пі а б c на три. Бачите, що виходить? А тепер скорочуємо. Саме класне діло скоротити. Пі, пі скоротили, А, А скоротили, Бшки скоротили, одна Цшка втекла.
В чотири.
Три четвертих виходить. Три четвертих С.
Угу.
Таким чином, координата центра мас, R центра мас, це нуль, нуль, три четвертих С. Так, ну, в принципі, все. Ми більше не встигнемо за сьогодні нічого. Інші застосування у механіці, тут же подивіться, у вас формули виписані, все зводиться до тих же розрахунків. Значить, я вам буду в С Р С давати теж порахувати якісь координати центра мас. Не, не більше. Не більше. Ніяких там моментів складних, якихось там моментів інерції, тільки це.
А на екзамені?